Чи могли б ви розказати загалом, у чому завдання БЕБ та конкретно місія територіального управління Бюро економічної безпеки?
Ну, взагалі, Бюро економічної безпеки України – це центральний орган виконавчої влади, завданням якого є виявлення і боротьба саме з економічною злочинністю. Але органи Бюро економічної безпеки відрізняються від інших правоохоронних органів тим, що наділені ще з законом про Бюро економічної безпеки аналітичною функцією. Що це таке? Ну, відрізняють аналітичну аналітичну функцію, тобто буває аналітика стратегічна, оперативна, тактична. Це повноваження працівників Бюро економічної безпеки аналізувати економічний стан держави, як в цілому в державі, так і за конкретними отраслями економіки, виявляти ризики і реагувати на них, рекомендувати органам виконавчої влади усунення цих ризиків, а на рівні держави, якщо ми кажемо о стратегії розвитку економіки та економічної безпеки держави, це рекомендація щодо внесення нормативних актів, нормативних документів, в тому числі і законодавчих актів, підзаконних актів.
От ви виділили особливості БЕБ поміж інших правоохоронних органів, акцентуючи на тому, що є аналітична функція. А в чому завдання саме територіальних відділень БЕБ?
Територіальне управління БЕБ створюється і юрисдикція їх стосується тільки областей України, тобто за кожним регіоном повинно створитися, створитися територіальне управління БЕБ відповідне, чого повинно створитися, тому що не в всіх регіонах зараз ще не створені. Лише сім територіальних управлінь по Україні зараз створено на, во всіх регіонах. І е, саме територіальне управління в регіоні повинні аналізувати економічний е, стан безпеки е, в рамках регіону. Тобто ми застосовуємо оперативний тактичний вид аналітичних досліджень. Рекомендувати органи саме місцевої влади або державних підприємств, або підприємств з державною часткою не менше п'ятдесят відсотків для держави-бенефіціарів усунення цих ризиків для економіки.
От всього є сім територіальних управлінь, я так розумію, у семи регіонах. От одне з них – це Полтавське управління. Чи є у Полтавського управління певна специфіка роботи або, можливо, там певні відмінності від інших територіальних управлінь, що, можливо, виділяє Полтавське управління саме, чи ні?
Ну, є те, що У зв'язку з збройною агресією Російської Федерації не во всіх регіонах створені територіальне управління, і ми за завданнями керівництва, за вказівками процесуальних керівників проводимо аналітичну діяльність та процесуальні дії в інших регіонах поза межами ще Полтавської області. Тобто це Харківська, Дніпропетровська, Сумська область. В деяких випадках виїжджаємо і до Донецької області, коли є інформація, є аналітичне дослідження, які вказують на правопорушення в сфері економіки. Оце відрізняє від інших регіонів. Крім того, ми зараз займаємося і щодо ризиків економічних для держави при створенні фортифікаційних споруд, наприклад, в Харківській, Сумській області, теж такі споруди є і в Полтавській області, тобто виїжджаємо ще й до інших регіонів. Оце є така сама суттєва відмінність від інших територіальних управлінь.